Всім добрий ранок. Вчора ввечері вибрали цибулю. Ось така цибулька. Ну, я скажу, що непогана цибулька. Така, як треба. Це поки ранок, тут сонечко. Сонечко зараз зайде, щоб не попеклася вона. <clears throat> Тут буде тінь. Вона не попечеться. Не жари поки так, щоб вона спеклася. Ось така цибулька. Це я брала 870 грам цибульки тиканки. І це вийшло скільки оце такий врожай вийшов. Ну, я скажу, що десь ящичок цибульки ми вирвали на їжу, на консервування. Ну, більшість на їжу. Десь ящичок ми вирвали цибульки. То така цибулька. Непогана. Я думала, що буде гірше. Така, як вона волосінь була. Ну, бачили, я показувала, да? То я думала, що взагалі там буде. Ну, нічого, така. Їздили вчора, купили таку сітку, щоб зробити для диких качок. Хотіли зробити геть по мінімуму. Ну, не виходить по мінімуму, все одно виходить на витрати. Така сітка, рулон 10 метрів, 900 гривень. Оце рулон сітки. Хочемо тут оцей кролятник прибрати, туди під паркан поки що. Поки що туди під паркан, а далі я не знаю, куди його прибирати. Бо там же ж хочемо голубятню робити. Поки прибереться туди. Куди його взагалі ставить, я уявлення не маю, так щоб тінь, мабуть, він взагалі буде відсюди виноситься. Там, де у нас дрова складені, туди й ставиться. А тут <clears throat> отак отгородить по угол цього паркану. Боже, воно не фокусується. Тут стінка оця ж є, тут ось стінка є. Отгородить сіткою. Трохи зашить, щоб їм було де ховатися, заходить. Таку, типу, як прихолабок, сарайку зробить, накрить, і тут будуть дикі качки. Ну, тут їм місця буде хватати. Оце ось по цю лінію, отак, і туди до вугла їм буде те, що треба. Тут отгородить. Ну, все одно, ну, стовпчик у нас є, одна рейка є. Ну, цього не вистачає. Все одно профлист треба, я не знаю, десь десяток, да? Менш? Менш. Ну що, ну все на стінку і на кришу, то десь 10 штук получиться.
Все одно.
Бачиш? Наскільки ще більше буде. Длинніше.
Що, ну це ж ти на стінку, це ж не на кришу.
Ну, криша ж теж буде з профліста.
Ну,
Ну, от. Ось тут є длина профліста, ось, бачиш? Ще навіть чуть більше. От якщо його так ложити, ось, його ще прийдеться отак ось обрізати, бо він, ну, дуже буде випирати.
обрізати. Ну да, щоб не порізатися, щоб нього.
Його обрізати, а то по цей. Отак десь обрізати, щоб не випирав.
Ну да. Ну, все одно, профліст, я ж кажу, сітка 900 гривень, профліст 10 візьмемо, бо треба буде ще нам пару лістов, та вже 2000, дві з лишнім. Та рейки, ну, тисячі три, може, вложимося.
Ну, це так десь. Так.
Може, вложимося. Просто зробити для качок прихолабок, да?
Угу.
А якщо там робити голубятню, то там піде набагато більше. Просто якийсь прихолабок зробити. Ну, не будеш ж ти робити з гімна і палок, що воно буде карикатура якась така.
3, 4. 4 сюди.
5-6 сюди, і нам ще треба 10 листов. Як не крути, а 10 штук їх треба брати. Порозводили болото.
А я ж там воду вилив з корита, їм там красота вокруг.
Угу. Я ж кажу, просто отгородити сіткою, щоб накриття отгородити і зробити його вид, щоб був, а не от таке, бог зна що, наліплене.
І тут такий буде прихолабок. Або гуси будуть, щоб не гоцали. Або качки ж.
Та ні, я потім хочу цих карликових курей. Як оці уберуться, я сюди запущу карликових курей, отих, що я бачила.
Такі тут красиві, красиві.
Угу. Щоб вони були іменно окремо, щоб не перегулювали з тим. Він все одно треба буде. Навіть якщо не карликових курей, то качата з качкою. Воно загнав сюди, і ніхто їх не долбає, і ти не крутишся, куди їх дівати. Він все одно треба буде.
Угу.
І не мостишся ото по ящичкам посеред двора, не затуляєшся. То дощ пішов, то ще щось пленками. А сюди загнав, тут є де й заховатися, і все накрите. Та й ось одно треба робити. Як хоч не хоч. Поки ті качата, а там буде видно. Тут мені все одно не подобається. Ось поки ранок, сюди світе сонце. Чи хай воно так світить, в принципі, на кролів воно не світе, не попадає. Протяг тут є. Питали, що там ці кролі. Нічого кролі, що кролі. Отой рижої три штучки, так і залишила вона їх собі. Хожу, перевіряю їх. То там є два чорненькі, один сіренький. Три штучки вона собі залишила, ну так їй захотілося. Три штучки. Ці сидять. У цій поки воно ходять, їх вже можна відсаджувати окремо. Так оце тут є. Ну, я ж говорю, поки ранок тут. Ну, може і хорошо, воно курчата повикладалися собі, грибуться тут. Пригають. Пригають. Тут мух стало менше. Коли отак затишок, стало мух менше. Але все одно є. Од них нікуди не дінешся. А цієї мухотви. І нічого їм не допомагає, цій мухотві. Я вже змирилася. Так воно засипаю все та і все. Так, поки так, так як є. Ой, так що такі справи. Сидять, сидять. Побачимо, сьогодні, вчора не так було жарко, сьогодні жарко. Ну, я все встаю, прямо так дує хорошо звідси. Тут гуляє такий протяг. Хороший. Сьогодні буде жарко, побачимо, як вони перенесуть цю спеку. Поки не накладала їм бутилки з льодом і в водичку не клала льод. Водичка ще прохолодна. Зараз воно підморозиться, стане жара, буду накладати бутилки. Кладати. І кроленятам туди маленьким в ящик кладу. І цим кладу. Всім кладу. Ці бігають, цим лафа воно. Грибуться собі. Хто на сонечки розлягається, загорає. Хто що? Що ти став? Що ти став, надувся? Куняєш. Ті воно сплять. Так що таке. <clears throat> Хто все? А?
Под ногами цепля.
А, вийшов. Тікай, тікай. От вредне. Давай, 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 перелазь на ногу. <laughs> Ти папуга. Ти куди? Ой, паразит малий. Купили профліст, купили стовпчик, і воно покажи, профлістом розпанахав себе.
Ну, цією всю стороною. Я коли підіймав і краєчком трошки бабахнув.
Розпанахав прямо на вені так глибоко. Може, Коль, в больницю?
Та яка ти що?
Так ти чуть вену не вскрив себе.
Заживе.
Геть не те саме.
Заживе.
Ну воно якось так під шкуру пошло, воно не глибоко.
Да, воно не глибоко, воно тільки шкуру ковернуло так.
Ну, ковырнуло там сантиметра два.
То таке діло.
Добре, що в машині є цей.
А?
Добре, що в машині є чим перемотати.
<laughs>
Кров'яка лється. Вони шустрі такі. Каже, я руку.
Та острий я не подумав, я підіймав і рукою це підхватив, чую, царап щось.
Каже, руку царапнув. Я як дивлюся, кров'яха хлище.
Ну, то таке діло.
Купили профліста.
<laughs> Поїхали по рейки.
Поїхали. Зараз візьмемо дошки. Не хочу їхати в больницю, там прямо добре так. Трохи до вени не зачепив, ну кров'яка хлище. Там зшивати треба по-хорошому. Чи будуть казати, що вени скрив собі. Не хочу. Набрали і дошку, і бруски понабирали, бо брусків не було. Я облазила всі кучі, не вибирала, всі з мене ржуть. <laughs> Оце все вийшло на 1650, ну це вместе з цими шурупами. 250 шурупів по 90 довжина. Оце все обійшлося. Бо немає завоза, це то, що тут є, оце і все. Він каже, понеділка ждать. Я кажу, та понеділка ждать. Я полізла по кучам, він за голову взявся. Пішов в этот, я кажу, ні-ні-ні, виходьте. Він в коморку пішов. Я кажу, ні-ні-ні, виходьте, я вас стерилізувати буду. Він каже, да. Кажу, да. А він каже, так, ну це ж обрізки тут ось метр 10, він все за метр порахував. Там, де полтора, він порахував. І ще і скинув, бо вони так по 35 гривень, 33, 35, там, ну, який ширина оце ще та бруса. Він все по 30 гривень скинув. Я кажу, так, скидочку хорошу, хорошу скидочку мені. <laughs> А що ти кажеш, що ті пацани теж ржуть, да?
Вони Випадають там.
<laughs> А я кажу, понеділка чекати. Ніякого понеділка чекати, все буде сьогодні. <laughs> Полізла, все перерила. Перекладала, кажу, так, мені це. Дошка навіть буде краще під профліст, тому що якщо б шифер, то можна було по такі бруски брати. А якщо під профліст, він тоненький, і взимку, що там сніг, оце це, я Коля кажу, давай брати дошку. Дошку собі за цей, ну, кришу. Покладемо під кришу і нікуди воно не дінеться, да? Коротше, щось змостим.
Та да.
Щось намостим. <laughs> Загрузили по повній.
Я не знаю що, но намостим щось.
Ну, щось намостим, ну головне, що воно хороше, не трухляве, як ми хотіли з трухлявого щось ліпити.
Будем.
Ну, вийшло, це 1650, профліст і столбик, 2 з чимось, не пам'ятаю скільки. 2,75. Да, 200 я дала 25 гривень. Ну, це дві та сітка. От вам і зробити якийсь прихалабочок, щоб більш-менш був, та й обійшлося, скільки, 5 тисяч, да? Просто загородить, отгородить.
Да.
Отак от. А якщо ліпить, я ж кажу, з гівна і палок, ну це буде, ну, вигляд взагалі ніякий. Так воно все так у нас по дворі. То там зліпили, то там зліпили. Хочеться, щоб воно ж було щось таке, ну, більш-менш вигляд же, щоб якийсь двора був, а не ото наліплено таке. Таке, як ото голубі типу сидять, куди воно таке годне? Щоб гарненьке, а як гарненьке, то що ж там того прихалабочка? А на все гроші. Так, ми вже вдома. Купили ми ось такі грабельки 30 гривень. І такі ось грабельки, бо в мене ті вже такі страшні розлазяться, 90 гривень. І оцей держак для пластмасових грабельків стоїть 50 гривень. Грабельки 30, а оця палка, ну, вона із-за того, що вона тут оце ж накручується ось для цих. Оце 50 гривень. І оця купка дошок, оце 1650. Оце. І сюди треба ще отаких дві трьохметрові. Це ще треба докупити.
Ціни, да? Оця ось купка. Ось такого ось. Я просто в шоці. Просто в шоці з цих цін. Так що такі справи. Все. Сьогодні займаємося, підготовлюємо, бетонуємо оці стовпчики, а завтра вже будемо скручувати. Все, Колі перев'язку зробила, залила бетадином ту ету. Там добре, так полосанув в трьох місцях. Дві такі невеличкі, одна прямо глибока велика така. Я ж кажу, там по-хорошому зшивати би треба було йому. Там трохи-трохи, там міліметр, мабуть, не зачепив він вену. Не вскрив собі. Так що все, кажу поки пока-пока. Далі щось будемо робити, щось буду знімати.